Привіт і підписуйся на канал. Пока. Ой, дивись. На вулиці стали дуже сильні заморозки. Я ось змерз. Тут, короче, капець. Нашли, короче, заброшений вокзал. Капець. Я ось змерз. Ну давайте я погріюсь і побачите далі. А, це заброшений вокзал. Що можна робити? Можна походити, подивитися, що лежить в кирпичах, тільки тут нічого нема. О, дивись, якась фігня, світильник чи що це. Цей календар якийсь. Тут перший виход, тут вікно. Рожиця від телека. Кстати, ми таких телеків знаходили десь штук 50 в відео про підвальне приміщення отому. Арам, сум, сум, сум. Я так поняв, тут жити можна. Так, іду, іду. Опа, а це нам що надо? Це підвальне приміщення, як нам і треба. Тут щось.
Лопати.
Во, так він виглядає. Оце ми зараз туди, може, зайдемо. А оце? Я не знаю, це, мабуть, вже в другій часті. Во, коротше, йдемо. Во, йде. Вот ми зайшли в те підвальне приміщення. А отут, можеш вийняти фонарик на секунду? А от туди ми зайдемо. Давайте на 3 лайка. Я пошутив. Ну, друзі, ми по чуть-чуть вже будемо закінчити, зараз ще покажемо каналізацію. Отака ще є штука. Такого йдеш, йдеш, нічого не замічаєш, а тут каналізація. Понятно? О, не проваліться, знайте. Хоп. На 10 лайків поліземо. Все, Діма. Все, Діма, я тебе поздравляю. Тебе телефон розрядився, надо ти якийсь флешку зарядити.